Салют, guys! Команда продовжує свій навчально-тренувальний збір у Словенії. Зіграла вже три контрольні зустрічі, огляд яких ви можете подивитись на нашому YouTube-каналі. Сьогодні ми зіграємо з Динамо Загреб. Зараз я вам покажу швиденьку екскурсію по стадіону, що тут є. Подивимось швиденько наш матч, повертаємось у готель, де буде відновлення, будуть тренування. Тож не перемикайтесь, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Погнали! Стадіон Лендава Спортпарк, на якому зустрінуться криворізький Кривбас та чемпіон Хорватії Динамо Загреб. Транслятори налаштовують камери, вболівальники заповнюють трибуни, а гравці вийшли на розминку.
Думаю, що гра пройде по плану і ми отримаємо і правильну інформацію для клубу, і навантаження фізичне також отримаємо. Думаю, що все буде добре.
Сьогодні граємо 4 тайми по 30 хвилин, 60 хвилин одні і 60 інші. Може, хтось там по 30.
А по супернику що скажеш?
По супернику? Дуже, дуже гарна команда, топ, звісно, це level.
Топ? Суперник сьогодні дуже високого рівня. Постійний учасник Єврокубків, багаторазовий чемпіон Хорватії. Ось вам інформація для розуміння, а ми починаємо. Як вже сказав Юрій Вакулко, це нестандартний матч. Два тайми по 60 хвилин, в якому було все – від небезпечних моментів до забитих голів. Такі спаринги нам потрібні не тільки для розуміння, в якому стані ми зараз знаходимось, а й для безцінного досвіду. Двогодинний спаринг, огляд якого ви можете подивитись на нашому YouTube-каналі. А ми повертаємось до готелю. Після кожної гри, після кожного тренування гравцям треба добре поїсти. Стосовно їжі у готелі тут великий вибір на будь-який смак.
Що, Вовчику, смачного тобі. Вибачаю, що відволікаю, але пару питань. Перше, чи вистачає їжі, наїдаєтесь?
Так, їжі дуже багато і тут вибір дуже великий, є з чого вибирати. І так співпало, що кухня взагалі не відрізняється від нашої української. Вся їжа нам знайома, і ну, мені все подобається, і жодної скарги я не чув від хлопців.
А поки хлопці їдять, Вакулко запропонував провести маленьку екскурсію по готелю.
З вами сьогодні ревізор.
Куди йдемо?
На процедуру.
Там хтось є сьогодні?
Так, Стецьков. Зараз будемо брати інтерв'ю у Стецькова.
Стецько? Ой, він не любить камеру.
Він дуже не любить, але ми візьмемо. Так, перший сюди, сюди.
Так, Тимурчику?
Маленький інтерв'ю. Ревізор, ревізор. Як пройшли? <laughs> Так, малюк, стоять.
Ні, я пішов.
Ну все. Назнімалося.
Ми у кабінеті для медичних та відновлювальних процедур. І зараз Дмитру Семенову роблять масаж новим приладом, який має назву
Hyperice 2 Pro з нагріваючою головкою 120 градусів по Фаренгейту.
Юрчик, ну що, давай тоді поспілкуємось, знаєш, на тему. В команді ж по-любому є прізвиська. У хлопців.
Так, є прізвисько.
Да.
Але нікого немає. Арнольд. У Кліща прізвисько Арнольд.
Підпольне?
Арнольд. Був блогером, але зараз трішки збавив обороти.
У Вовчика є?
Вовчика? Так. Вілі.
Вілі?
<laughs> Так, в нього прізвисько Вілі.
Я ще чув, що у Вовчика це від Дмитра Хомченовського композитор.
Вілі Вальді?
А?
Тут Дмитро робить кожен вечір музику.
Так. Що ще?
Зараз покаже свій хіт майбутній.
Що?
Так, врубай.
Бос.
У вільний час я там, а Дмитро тут.
Друзями.
Ми лежимо.
Є така гра PUBG Mobile.
Ага.
От я в вільний час граю або в PUBG, так, або біля комп'ютера.
Займаєшся, так?
Ну, я в ігри не граю, я читаю книжки.
Так, давай, скажи три книжки, які має прочитати кожен.
Поки.
А ну, давай, мені теж цікаво.
Книжка називається «Есенціалізм». Якщо кому цікаво, можете подивитися.
Погуглити, так?
Так, трішки про психологію.
Юрчику, дуже тобі дякуємо за екскурсію.
Можемо потім пройтись по іншим кімнатам.
Все.
Дякую.
Друзі, у Словенії сьогодні пройшов дощ, трохи прохолодно, але це для футболу супер. Ми вже прибули на стадіон, де Кривбас зіграє свій предостанній матч на цих зборах і зіграє вперше в історії проти клубу Арабських Еміратів. Тож давайте проведемо вам невеличку екскурсію по стадіону, як ми це з вами завжди робимо. Поїхали. Команда прибула на матч і тут не обійшлось без сюрпризів, причому неприємних. Стан поля був, м'яко кажучи, незадовільним, а подекуди навіть небезпечним для гравців.
Це треба у понеділок питати, бо це його зона відповідальності, правий захисник.
Андрюха, ну це питання до тебе, бо це твій фланг.
Сьогодні без нього. Через центр граємо.
На районі, мені здається, краще бувають поля, так?
А ти вирішив мене запитати, бо ти знаєш, що я граю на район, да?
Ну, грав, колись починав вже.
Ну, то не знаю, ну. Придеться грати, ну що.
Повернувся в часи Нива Тернопіль.
Що вам не так, ёпта дай?
Ти ще не розказував.
В смысле не розказував?
Так ти навпаки спльовуєш, блін, ходиш тут поле, то блін, так, звісно.
Я? Хоч одне слово таке пане від мене.
На яке б ми поле не приїхали, то і все не так.
Я говорю, що я говорю?
А Єгорчик просто шикарне?
Поле шикарне, все шикарне.
Твоє в селі, блядь, краще.
Ну, бо ти запрограмований сьогодні забити, правильно?
Ну, поле шикарне. Я не знаю, що їм все не то, блядь.
Може, ти просто не доходив до цього моменту?
Він не доходить до правого флангу ніколи просто.
Я в центрі граю, в мене там все класно.
Кузь, привіт.
Привіт.
Скажи, як гадаєш, скільки м'ячів сьогодні втратимо?
Втратимо?
Ну так, ти подивись, тут немає ні сіток, нічого. М'ячі будуть літати. Тут, ладно, тут ще можна, дивись, тут ще можна знайти. А он кукуруза. Хто в кукурузі буде шукати?
Не знаю. Як в селі, хто вдарив, той побіг.
Друзі, за проханням тренерського штабу цей матч не буду транслювати, тож ви його не побачите. Але ми вам показали все те, що відбувалось перед цією грою. Якщо вам в цілому сподобався цей випуск, ви знаєте, що робити. Подобайка, підписка. Ну а я з вами прощаюсь. До скорої зустрічі у наступному випуску.